Так, народ, усім привіт! Здоровенькі були. Ну що, працюємо. Там хтось із підписників пише, що в тебе трактор, каже, взагалі не глушиться. <laughs> Ну, плюс-мінус, десь так воно і виходить. Тому що в селі, самі знаєте, роботи, городів цих вистачає. Не тільки своїх, а ще й там по родичах приходиться трошки працювати. Та й що, дзвонить дядько, каже, вже гній розкидав, бо я йому раніше мав переорати цей город. Дзвонить, каже, все, гній розкиданий. Давай, каже, в бой. Тут в нього що? Оце я йому тут був придиск-, придискував стерню. А там в нього вон картопля, якісь там буряки були. Ну, коротше, у нього тут, можна сказати, такий цілий лан. Ну і оремо. Отак от. Получається. Без передплужників. Ну, що є, то є. два по двадцять п'ять. Отак от. Чистенький, блистить. І отакі от справи. В принципі, нормально, по глибині. По глибині, да, десь до двадцяти. Можливо, зараз знайду рулетку, то покажу вам. Дам, народ, мені більше не треба. Це вам, це ж вам не М Т З, що, що треба тридцять. Багато хто каже, та що за оранка, треба мінімум тридцять сантиметрів. Ну, комусь може треба й тридцять. Нам достатньо. Отак. Тут до двадцяти. Можливо, навіть і двадцять, може й більше. Ну, працюємо, поїхали.
Помаленьку працюємо, народ. Ну, вже ось залишилося буквально десь третя частина. Плужок іде, тракторець шепче. Так, напишіть, що там, як по настройках, чи нормально, чи не нормально, дивіться. Отак от іде то. Так, це в мене фара тут трохи щось стукає. Треба щось підложити тут під резинку. Якусь резинку підложити. Так що отак от. Ну, виходить непогано. Продовжуємо. Я вам, народ, скажу, якщо не налаштувати любого плуга, так він буде орати. Тут що, тут нічого складного. Самий простий плуг, тим більш саморобний. Оце як надивлюся в інтернеті, там хлопці показують і всякі докидачі, довертачі постав, собі ставлять. Блін, для чого його то робити? Так само, ну, можливо, текронові полиці воно хорошо, но ціна на них яка. Та ось о, самий простий плужок, і воно все працює. Воно, якщо настроєно нормально, то воно все буде працювати. Так от виходить. А то як понаварюють туди всяких цих дурниць, для чого, питається.
Отака от полянка, коротше, народ. Тут складочок переорав, тут вже розганяю отак от. Ну, виходить нормально, вроді як рівненько, можливо, там десь на, на пів метра вужче. Ну, декілька кадрів з цієї ораночки. Поїхали. Отак от, народ, завершили. Така борозенка в нас вийшла. Трошки перепад, тому що з однієї сторони вийшло десь на, на пів метра, можливо, трошки більше ширше, тому прийшлося раз так в холосту проїхати. А загалом дивіться, яка картинка. Тому хочеться почути ваше експертне, експертну вашу думку. Там, я знаю, є такий е, на Ютубі дивлюсь його Техноворон. Він там завжди займається оранкою. То я думаю, ти мене дивишся, так що цікаво почути твою думку. І взагалі в нього канал цікавий, прикольний, такий позитивний. Я знаю, е, верніше, хто його дивиться, я думаю, той знає. Ну, а у нас сьогодні така ораночка вийшла. На завтра вроді, вроді як дощ має бути. Тому треба попідганяти все, що позалишалося. Ну, а кому, народ, звичайно, сподобалось відео, то підтримуйте, коментуйте, ставте лайки, питайте, кого що цікавить. І всім пока!